Вітаю! Поговоримо про дитячу агресію. Агресія – це не погана поведінка, це сигнал, що дитині складно впоратися із своїми почуттями. Агресія виникає через перевтому, через зміни в житті, через надлишок заборон, через нестачу уваги до дитини. Пропоную вправи та ігри, які допоможуть дитині зняти напругу. Гра перша – кричалка. Разом із дитиною придумайте місце для крику, наприклад, подушку або чарівну коробку. І домовтесь, коли ти злий, можна голосно кричати в неї. Друга гра – гроза і сонечко. Дорослий каже: настає гроза, і дитина стискає кулачки, насуплює брови та тупає ніжками. А потім, коли сонечко виглянуло, розслабляється, усміхається, робить глибокий вдих та видих. Малювання теж чудова форма вивільнити свою агресію. Наступна вправа – подушка-боксер. Зробіть подушку для злості. Коли з'являється роздратування, можна її бити, стукати та тиснути, а потім видихнути. Камінь і пір'їнка теж чудова вправа. Дитина стискає кулачки, як камінь, стає твердою, а потім розслабляє кулачки, і пір'їнка летить у повітрі. Шановні батьки, не карайте дитину за прояв злості, допоможіть її вивільняти. Показуйте власний приклад. Я розсердився, я злий. Обіймайте дитину після її вибуху. Це сигнал безпеки. Використовуйте ігри з тілом та малювання. Це найкраща вентиляція емоцій у дошкільному віці. Агресія – сигнал для розмови, а не для покарання.